Всім привіт, друзі! В цьому відео, як завжди, вам розкажу і покажу на практиці, як поборотися з пилом, брудом і піском у вашому підкапотному просторі. Ось подивіться, в принципі, все в мене чисто, є дрібні пилинки, але це не порівняти з тим, що було до цього. Дивіться рішення цієї проблеми. Ось ви спостерігаєте, дверний ущільнювач гумовий. У мене був подвійний, я його так і наклеїв. Можете купити одинарний. По висоті розраховуйте, яка у вас щілина між капотом і фарою. Ось дивіться, проклеїв я тільки на фарах. Бачите, яка відстань від крила і до кінця фари. Тому що на самому капоті ось є така резинка стандартна. З заводу чи не з заводу, я не знаю. Але в мене є. І тепер я не можу нарадуватись тим, що реально стало в 10, а може і в 20 разів чистіше, чим було до цього. Кожна поїздка набивалась купа пилу. Зараз такого немає. Ось як воно виглядає ззовні. Його майже не видно. Колхозним варіантом рішення цього питання я не назову. А там вирішуйте для себе самостійно, будете клеїть чи ні. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Кому воно сподобалось, поставте лайк та підпишіться на канал.